Вчора український політолог Юрій Романенко написав статтю, яку він назвав «Сльози і мрії. Корейський, фінський или просто тупорилий український сценарій». Ця стаття набрала дуже багато переглядів, її дуже багато хто розшарив, є люди, які згодні з тим, що тут написано, є дуже багато людей, які не згодні, зокрема ті, що хочуть кордонів 91-го року. Я нейтрально до цієї статті відношусь, але хочу її сьогодні трошки обговорити. Почнемо ми з того, хто такий Юрій Романенко. Це політолог, як я вже сказав, український. Я про нього нічого не знав до повномасштабного вторгнення. І дізнався я про нього з ефірів з Олексієм Арестовичем, там, де Юрій, Олексій і ще один філософ на прізвище Дацюк збираються і обговорюють дуже такі цікаві філософські теми. Якщо ви не бачили жодного такого відео, ну, я вам рекомендую зайти хоча б одне глянуть, вони дуже цікаві. Все почалося з посту Юрія, який він зробив 2 дні тому. Собственно, что и требовалось доказать. Украина и Россия через несколько месяцев могут пойти на переговоры и заморозить войну по корейскому сценарию. Следующие месяцы, возможно, будут решающими. Нью-Йорк Таймс ссылается на настрої в адміністрації Байдена. Він написав цей пост, і, як я розумію, хтось відкоментував цей пост, і родився на наступний день цей пост, про який я згадав з самого початку. Давайте я вам його прочитаю і буду по ходу коментувати. Оце якраз відповідь на цей пост, який написала якась Анна Малиночка мне в комментариях. США называют сценарий корейским, чтобы не признавать, что сценарий более стрёмный финский. Когда земли страны жертвы присоединены страной-агрессором, если де юре эта оккупация будет не признана, то де-факто оккупированные земли будут постепенно интегрироваться в государство РФ, и воссоединение этих земель или невозможно, или откладывается на перспективу порядка столетий. Ответ. Це відповідь від Юрія. Да вы уже утомили. Это состоявшийся факт. Называйте это как угодно. Корейский сценарий, финский сценарий, украинский сценарий. Факт заключается в том, что украинское государство проебало, других слов нет, все. Территории, граждан, науку, экономику, образование, энергетику, абсолютно все. Нет ни одной сферы, где не было бы чудовищной кривой нет. Если вы не можете признать факт поражения, которое напрямую связано с организационной импотенцией, которая напрямую связана с морально-этическим коллапсом украинского общества, которое разложилось полностью, которое рождает моральных уродов, которые им правят, потому что само по себе является моральным уродом. Это инвалид во всех смыслах, не способен вести войну самостоятельно. Он ведет ее только потому, что ему делает костыли Запад. И война закончится в тот момент, когда Западу надоест. Запад не будет воевать в Украине, как в Афганистане, 20 лет.
Афганистан потерпел крах, потому что афганская элита и общество оказались неспособны измениться. Блинкен прямо в своей речи сказал, что поддержка Западом Украины будет пропорциональна ее изменениям в сторону цивилизационных стран. И вы можете придумать себе 250 причин, почему вас не удовлетворяет та или иная формулировка перемирия с Россией. Налицо простой и непреложный факт. Война закончится не тогда, когда захочет Украина, а тогда, когда скажет Запад, или когда Украина потерпит полный крах и будет полностью оккупирована Россией. США прекрасно понимают наше реальное состояние, потому они идиотам, которые верят в сказку про границы 91 года, уже прямо говорят, что вы или выйдете из войны на условиях, как мы вам говорим, или окажетесь без своего государства, потому что не способны смотреть правде в лицо и не способны преодолевать идиотизм своего менталитета. Это реальность, все остальное – сопли розовых пони, которые никак не могут повзрослеть. Якщо глобально, якщо в цілому, то з тим, що тут написано, я згоден. Україна знаходиться, ну, реально в тій ситуації, коли вона сама не може вести цю війну. Росія знаходиться також в дуже неприємній ситуації, але якщо рахувати кількісно і по математиці, то ми мало що можемо зробити з Росією. Якщо говорити про корейський і фінські сценарії, там є дуже одна значна відмінність. Нам, як громадянам України, потрібно ще дуже багато попрацювати, щоб отримати корейський сценарій. І як я це бачу, Володимир Зеленський, в цілому влада працює в напрямку корейського сценарію, тому що кардинальна різниця між корейським і фінським сценарієм, я не знаю, що він має на увазі під тупорилим українським сценарієм, але різниця між корейським і фінським сценарієм, давайте почнемо з фінського. З фінами було все просто. СРСР, Союз нерушимий, коротше, напав на Фінляндію і відхапав у Фінляндії просто кусок територій. І фінський сценарій був дуже простий. Вони віддають територію Карелію, яку окупував Радянський Союз, Радянському Союзу, підписують договір, там я не знаю, чи була це капітуляція, але підписують договір, і вони просто розходяться на цих кордонах, на, як вони називали це на той час, на реаліях на полі бойових дій. І, ну, в принципі, так сформувались кордони Фінляндії, кордони Росії, там нема ні в кого ніяких претензій, є чіткий кордон, і Росія або Радянський Союз, зараз вже Росія, просто відтяпали у фінів кусок території. Є ще корейський сценарій, і він відрізняється не тим, що там за Північною і за Південною Кореєю стояли якісь більші держави, які підписували договір. Різниця в тому, що Ні Корея, ні Південна, ні Північна не підписували документів, в яких би вони погоджувались на зміну кордонів країни. Якщо ми подивимося от в Вікіпедії, от South Korea, і ми звернемо увагу на карту, от вони пишуть, що територія, яка контролюється Південною Кореєю, а все інше — це територія, яка належить типа Кореї по Конституції. Тобто Південна Корея вважає, що і Північна, і Південна Корея — це одна країна, і вся територія це типа як просто одна Корея, і що навіть Південної Кореї не існує, існує просто одна Корея, але північна частина після там якоїсь паралелі просто-напросто окупована Північною Кореєю. Північна Корея, якщо ми подивимося на мапу, вважає точно так же. Вони вважають, що весь Корейський півострів – це Корея, і є територія, яку вони контролюють, і просто територія, яку вони не контролюють. Чому це зроблено так? Це зроблено так, щоб у разі, якщо одна з Корей розвалиться, наприклад, якщо будуть проблеми у Китаї, і Північна Корея не зможе себе забезпечувати там чимось, ну навіть, скажімо, продуктами, то вони просто розваляться, і Південна Корея навіть без змін там в Конституцію просто стане однією Кореєю, вони там інкорпорують людей, які живуть в Північній Кореї, до себе, і вони будуть жити дуже добре і щасливо в одній Кореї. І це буде проходити нормально, без ніякої війни, без ніяких змін кордонів і так далі, і тому подібне. І коли вони приймали це рішення по розділенню по 37-й, здається, паралелі, в цьому і була ідея в тому, що не фіксувати кордони і не прописувати нічого в документах, тому що вони грали вдовгу, розуміючи, що через якийсь час одна із Корей припинить своє існування, і тоді обидві Кореї вони об'єднаються і буде одна велика Корея. Тому нам за цей сценарій потрібно ще поборотися. Коли Володимир Зеленський приходить зі своєю формулою миру і топить за те, щоб у нас були кордони 91-го року, то він просто м'яко натякає, що в принципі, якщо за нас хтось і підпише цей мирний договір, то в цьому мирному договорі, наприклад, якщо замість України з Росією цей мирний договір буде підписувати Сполучені Штати і Китай, то вони пропишуть, що Штати будуть наполягати, що кордони України в 91-му році, а Китай буде наполягати, що кордони Росії проходять по цим бойовим лініям соприкосновення, чи як вони там називаються. І все, що буде не сходитись в цьому договорі, це буде спірна територія, і вона буде на карті позначена, от на карті України, якщо ми будемо відкривати Вікіпедію, буде позначена таким світло-зеленим кольором, де будуть казати, що Україна от вважається своєю територією, а на карті Росії це буде відображено також таким же кольором, типа Росія вважається своєю територією. І робиться це для гри вдовгу, щоб колись через 20, 30, 40, 50, 100 років, коли будуть якісь проходити процеси в Росії, Росія буде змінюватись, розвалюватись і буде знаходитись не в дуже, ну, гарному стані, то Україна зможе просто забрати назад ці території, можливо, навіть не військовим шляхом, а просто політичним, прийти і сказати, типа, ребята, ви хочете брати участь в тому треші, який зараз відбувається в Москві, а якщо хочете, то ок, якщо ні, то ви можете просто вийти з складу Російської Федерації і приєднатися назад до України. І я наголошую це в довгостроковій, дуже довгостроковій перспективі 50-60 років. В історії такий прецедент уже був, він спрацював, і цей прецедент, він от був на протязі від... Я навіть не пам'ятаю, скільки років він був, але цей прецедент був з країнами Балтії. Литва, Латвія, Естонія, коли їх заграбастав Радянський Союз, вони на той час, ну, не визнали. Тобто їх не то, що вони, а влада, яка втекла з тих країн, вона не визнала окупацію і працювала у вигнанні десь там, я не знаю, в Сполучених Штатах або десь в Європі. І Сполучені Штати разом з Заходом не визнали окупації країн Балтії. І це було вже, ну, дуже давно, коли там Радянський Союз окупував Балтію. Але завдяки тому, що ці влади цих країн, вони відкрито заявляли про те, що країни Балтії, ну, не хочуть бути в складі Радянського Союзу, і країни Балтії були окуповані і так далі. Захід, Сполучені Штати визнали це, і вже коли Радянський Союз розвалився, країни Балтії, вони відновилися у тих кордонах, в яких вони були до того, як Радянський Союз їх окупував. І Сполучені Штати з Заходом швиденько інкорпорували ці країни і в НАТО, і у Європейський Союз. Тому ось для чого нам потрібен корейський сценарій. Нам корейський сценарій потрібен не для того, щоб провести кордон по якійсь там паралелі. Нам корейський сценарій потрібен в довгостроковій перспективі, щоб коли Росія буде розвалюватися, або коли її буде хитати, так як колись хитало Радянський Союз, ми могли відновити свою територіальну цілісність. Проблема в тому, що нам за цей корейський сценарій потрібно ще, ну не то що воювати, його потрібно відстояти. Тому що Росія, ну, Путін, вони також не дурачки. Можливо, ну, багато хто вважає Путіна дурачком якимось, але в реальності вони розуміють цю всю ситуацію. Тому, коли Путін виходить і каже, що він хоче мирний договір, але він хоче його підписати з кимось іншим, але не з Зеленським, то він якраз і має на увазі цей фінський сценарій, коли договір буде підписаний між Росією і Україною, і кордон буде проходити там, де ці країни домовляться. І навіть якщо буде якийсь там політичний крок, типа от те, що Росія окупувала, буде належати типа до Росії, але там через 20-30 років буде референдум на цих територіях про те, чи будуть вони залишатися в Росії і так далі, це все одно буде означати для нас фінський сценарій, де в результаті ці території будуть переходити ну, до Росії легально, і Україна під цим підписується. От в цьому і різниця між корейським і фінським сценарієм. Якщо в корейському сценарії ми наполягаємо на тому, що кордони України знаходяться в 91-му році, де юре, а де-факто ми живемо в країні, яка обгрижена і в якої Росія відібрала якісь території, окупувала, але в довгостроковій перспективі ми плануємо ці території повернути назад і інкорпорувати в Україну. З фінським сценарієм, в якому ми просто-напросто погоджуємося на кордони, нові кордони України, і підписуємося під документом, де ми віддаємо якусь частину своїх територій Росії. Ну, можливо, це і є цей тупорилий український сценарій, я не знаю, але Путін, розуміючи різницю між корейським і фінським сценарієм, наполягає і хоче, щоб в підписанні цього мирного договору, чи як би це не називали, брали участь і Росія, і Україна. Тоді, якщо це робить і Росія, і Україна, це дає Путіну козир, і з цим козирем він просто може через, або не він, або Росія, хто там буде після Путіна, через 20-30 років сказати: от бумажечка підписана, от кордони, давай, до свидання. І якщо, ну як, не якщо, а коли Росія знову буде знаходитися в стані якоїсь турбулентності, десь щось там в Москві буде стріляти в їх Білий дім, вони будуть ділити владу, то Україна у разі фінського сценарія не зможе просто пред'явити якісь претензії на свої колишні території. Тому що будь-яке міжнародне право скаже, що от Україна, ти підписалась під цим документом, і тому ці території ти вже юридично навіть віддала Росії. Ось така от історія, тому, ну, не потрібно кричати корейський, фінський, простий, тупорилий. Але в цілому я згоден з цим постом в тому сенсі, що де-факто, після виходу з цієї війни, ну, як це назвати, можливо, не після виходу, а коли війна закінчиться, Україна залишиться територіально меншою, ніж вона була на 91 рік. І неважливо, це буде корейський чи фінський сценарій. Це короткострокова перспектива. Але якщо ми думаємо про довгострокову перспективу, то нам потрібно якось зробити, щоб американці з китайцями за спинами нашими і Росією домовились про ці кордони і врегулювання, де американці будуть наполягати, що кордони України в 91-му році, а китайці будуть наполягати, що кордони Росії будуть знаходитися по окупованим територіям і лінії фронту. Все інше про те, що ми там прямо все, вибачте, проїбалі, я згоден, тому що як можливо було за 33 роки не тільки все пропетлять, але й створити нерівність в країні настільки, настільки глибоку, ця пропасть між бідними і багатими настільки глибока, ну, що просто це нереально, ну, нереально зрозуміти. Такої пропасті, ну, нема в жодній з західних країн. І якщо ми подивимося там на західні країни, це все в них формувалося сторіччями, то ми цю пропасть між ніщебродами і, ну, тими дуже-дуже багатими людьми, олігархами і там всіми, хто стоїть поруч з ними, ми створили всього лише за 33 роки. І тепер ми вибираємо між корейським і фінським сценарієм.